Коротше, добрий ранок. Знаєте, що сьогодні за день? Четвер. Четвер. В неділю у мене було день народження, і моя любима Оленочка подарувала мені те, що я в неї попросила, це розбір гардеробу із стилістом і формування комплектів. І в мене дуже багато питань. Я вже зараз конекчусь до діалогу, буду показувати, як це все проходить, і пізніше розкажу, чому я взагалі це захотіла.
СССР. Вивідував інформацію, здавав плани, обіцяну квартиру, московську прописку та золоті години.
Ось це треба перебрати, оце я поформую, це піздець.
Друзі, зараз ми продовжимо, але
Отже, чому я захотіла взяти розбір стиліста? По-перше, за 2 роки війни я нормально так піднабрала, плюс 15 чи навіть 17 <laughs> нових кілограмів для мене. І весь мій одяг, що в мене був, став чужим для мене, і я не знала, що одягати, як одягати. Я купила якийсь одяг <laughs> новий, я не могла прийняти свою фігуру нову, я не знала взагалі, як одягатися в новому тілі. І це мене прям дуже мучило роками. І в цей рік, в цей день народження навіть, я вирішила це змінити, тому і захотіла звернутися мені до послуг стиліста. Плюс до цього всього, в мене по відео, ви бачите, надзвичайно дофіга речей, які я не знала взагалі, як разом одягати. Дуже багато якось речей звідкись з'явились, не знати звідки, коротше, яка їхня доля. Та, ну, коротше, дуже багато речей. Мені хотілося якусь структуру, як їх все-таки краще одягати. Ну і плюс взимку я не знаю. Коротше, були такі моменти, коли я одягала 3 образи і ходила в цьому цілий сезон до настання тепліших часів. І тому вирішено <laughs> було взяти послуги стиліста. В принципі, все. Чи ще щось хотіла сказати?
Що-що?
Кажу, хочу для Ютуба трохи познімати, того на комп'ютер переключилась.
А, ну, звісно, знімай. <laughs> Трошки така якась полосочка. Давай ні.
У мене ця кофта, це була якась така теж гулятельна історія. Я вдівала її, джинси і йшли сплетничать на лавочку. Є в мене такий світшот. Він мені дуже нравиться.
Слухай, прикольно.
Веселенький.
Він реально цікаво виглядає, плюс тут кольори, можна з ним гратися, щось робити, навіть якщо під піджак, ну, носити не як самостійну річ, а чимось його доповнювати, я думаю, що буде класно. Особливо зробити щось fancy, знаєш, якщо поєднати принти різні.
Пітоновий.
Пітоновий, а чо ні?
Ще я до цього <laughs> важко мені. А що, ми все по світшотах?
Тоді далі худі, светри.
Худі були. Светри, в мене є светри такі, типа кардіганчики тоненькі, є светри кашемірові, <laughs> я продаю тобі. Є светри груба в'язка, менш груба в'язка. Що ми почнемо?
Давай від найлегких до найбільш плотних. Так, у нас до 11, да?
Ну, в принципі, в мене ловить інтернет, то ми можемо ще там, думаю.
Ну, давай, щоб мені просто треба. Бляха, я не поняла. Сука, я живу в Черкасах майже все своє життя, і я досі не можу розрахувати час, скільки мені треба хвилин дістатися з одного місця до іншого. От я прям вообще не розумію, у мене завжди з цим проблеми.
О, в мене так само. Я, чесно, в якийсь момент потеряла калібровку <laughs> того, що тепліше, що це, і того я кажу, може затісатися щось кудись, того, що...
А, ладно. Ну, не. Слухай, красиво, гарно, прикольно.
Я його ще часто, типа, підрозстібаю, вдіваю білу футболку, і тут, типа, джинси, оцей кардіган, біла футболка, тут видно, що вона. І такий в мене аутфіт.
Ну, її також можна під низ, в принципі, десь використовувати. Давай, залишай.
У мене під низ, я тобі...
Не буду я просто.
А, воно в кашемірі лежить. Блін, якийсь оцей, не знаю, культ кашеміра, не спостерігаєш цього?
Ну, може, що, типу, якісне, таке дороге, а тут ти можеш і купити те.
Ну да, типу, оце як оцей весь прикол з Old Money почався, і всі зразу кашеміровські приколи.
О.
А є ж ті ще інші... Ой, затісалась сюди кофта. Простите.
Ну, ще й порядки понаводимо якраз.
Ні, я просто, я ж кажу, я коли почала це розбирати, я вчора вночі дорозбирувала, і воно вже в мене в голові, типу, все перемішалося. Така кобила туди, я туди, я хуй його зна, куди ця кофта вже йде.
Кобила туди, я туди. Я хуя на де я є.
Давай. А як часто ти її носиш і з чим?
Дуже часто. Я її ношу на футболки, часто застібнутою просто як сама, і, типу, це теж такий походний варіант десь по району. Ну, коротше, під джинси, коротше, я її часто ношу.
Ну, залишай.
Лиш жилетки в'язані. Є в мене така. Я її ношу на ту білу сорочку, що з губами, але губів не видно, то, типу, в мене рукава тільки.
Є питання до того, як вона сидить. Так само просто масивне тіло виходить.
А я про це думала, і я ніби на це розраховувала, що вона така, типа, екстра велика, і під нею щось таке. Але я тільки що подумала, що без того великі плечі, без того великі груди, типу, ще й плюс такою, вона ще й супер грубої в'язки.
Ну, да, воно, знову ж таки, воно не збільшує, просто саме по собі тіло виглядає масивно.
Воно, оце, до речі, мені мамуля моя зв'язала. Я її одягаю теж на сорочку.
Слухай, це прикольно. Легше виглядає.
І цікавіше, бо воно коротке.
Цікавіше, менше об'єму в плечах і грудях іде, плюс вона ще й однотонна, вона світла. Трошки, звісно, хочеться воротник зробити легшим.
А мені навпаки, я її захотіла з воротником, щоб був якийсь контраст. Що, типу, воротник, а тут вона така маленька, що, знаєш, типу, ух ти, що це таке?
А ви
Це світер чи це жилетка?
просто в тебе тоді зникає шия фактично повністю.
У мене була леопардова рубашка, що я лишала рукава леопардові. І мені подобається, що вона так, типу, ігріва з розрізиком.
Прикольно, лишай, вона гарно виглядає. Цей розріз теж клас.
І цей матеріал, Дарина, матеріал. Ти пощупай, це ж Турція, знаєш.
Хешечка надо брати.
Да-да. Чехословацький трикотаж. Я теж на рубашечку одіваю.
Ти розумієш, що я як людина даю слабіну. Ти кажеш, ой, мені це так подобається, і я відкидаю, і
Ні, ти можеш мені казати, ми викинули ту шоколадну футболку, яку я купила 3 тижні назад.
Ну, тут так само, в тебе просто йде додатковий об'єм. Якраз той об'єм в тебе в грудях і в районі живота. Якось...
Ну, я свято думала, що баска скриває живот, а груди є і слава Богу. Ні, та можемо її позбутися, я не то, щоби прям до неї.
Давай, тому що навіть в твоїх словах зараз я бачу непослідовність.
Просто бадлон.
Ага, червоний.
От він мене цим і бісить. Але мені здається, він на мені ні.
Давай.
Я себе в ньому ще чувствую. Пару років назад в Пітері жінка казали, старуха в оранжевому бадлоні, ні, в кораловому бадлоні, і вона з'їла свою сусідку. Я коли її вдіваю, я кожен раз така старуха в кораловому бадлоні. Да, я дуже люблю true crime. <laughs> Є в мене така кофта.
То трохи такий колір блювотний, але він мені <laughs> не подобається, колір плесені.
Ну, він виглядає приємно, ну тобі він також виглядає непогано.
Сьогодні був розбір, <laughs> відбувся сам розбір. Наступний етап — треба все перефоткати і віддати Дарині, щоб вона це все сформувала в образи і кинула мені. Зараз покажу, що в нас, як зараз ситуація. Оце абсолютно весь гардероб, який в мене лишився, і зимовий, і осінній, і літній, абсолютно все. Взуття я буду перебирати сама. Це все осіннє, зимове, йому ще немає місця, бо там є літнє. А оце, усе, оце. Це куча, яку треба <laughs> віддати, викинути, здати на благодійність і тому подібне. Ми відфільтрували, напевно, відсотків, ну, 60 точно. І я дуже задоволена. Я насправді дуже втомлена, це було важко. 6 годин міряти одяг, я тупо була вся мокра. А я вже починаю ті светри міряти, вони мокрі, так липнуть до мене. So, я зараз це все трошки розгребу і покажу проміжні варіанти. Тут лежали куртки, плащі, верхній одяг. Я його забрала. Тут от складаю жакети, тут три штуки. Просто гляньте, скільки в мене одягу лишилось. Тут шапки, шарфи лежать. Просто скільки одягу лишилось взагалі на всі сезони. Бля, наушники, мікрофон. Перебрали ми мій гардероб з стилісткою. Це офігенський досвід, звісно. Тому що викинули все, що на мені не сидить, криве, косе, не підходить мені. Але вона сказала, що мені нічого не треба докупляти, тому що мій гардероб укомплектовано. Блядь, смішно, не можу. Мені не треба нічого докупляти. Не суть. Здоровенну кучу <laughs> того, що я віддаю, я показувала. І я захотіла <laughs> добити це все сама і розібрати самостійно своє взуття і свої сумки. Я беру вас з собою, вирішила зробити дві частини цього відео. В першій частині показую, як я все розбирала. Друга частина буде заключна, як ми робили мені аутфіти. Тому поїхали. Поїхали по сумках. Перша, не знаю, ще лишу її на один сезон, як ні, то віддам. Друга, одна з моїх улюблених, купувала в Києві на секонді, на тому секонді, що Даша <laughs> колись писала в коментарях. Фігню коштувала, взагалі її дуже обожаю. Третя — це такий саквояжик. Мені здається, що я не буду її носити.
Тому я її віддаю. Четверта так само по кількості пилюки на ній. Видно, що я її рідко ношу. Напевно, і не буду її носити, тому її віддаю теж. Ця сумочка якась для мене надто ретро, тому я її віддаю також, хоча виглядає дуже миленько. Маленька, літня, ношу її часто, тому лишаємо. Така, типу, багет. Дуже цікава, я її люблю, в неї ще є такий... В неї є такий ремінець, тому виглядає дуже цікаво, я її теж лишаю. Наступна така сумочка поштаря з Аліку. Мені подобається, як вона сидить, лежить, стоїть, тому лишаю. Така сумка мені трошки в якомусь стільочку Прада. Я її теж вирішила залишити. Вона, до речі, така вмістка, просто капець. Сумка для бігу лишаю. Ця сумочка насправді не знаю. Зараз я її попробую приміряти до чогось. Тут є милий ведмідь. У мене є подібна, ну, ми з подружкою купили подібні. Я на неї дивлюсь, і з одного боку вона мені подобається, з другого я не знаю, що з нею одягати. Зараз попробую її приміряти до інших речей, і вона поки maybe. Мацьопенька, біленька сумочка. Я її спробую відпарити, якщо трохи виправиться в неї форма, я її лишу. Якщо форма не виправиться, я її віддам чи викину, тому що мені не дуже подобається її форма насправді. Ну, від того, що вона пожмакана. Ми йдемо досить швидко, але в мене <laughs> цілий стелаж з сумками і цілий вішак з сумками, так що мені аж самі цікаво, скільки часу це займе. Але я налаштована дуже радикально, хочу викидати все, того що, <laughs> щоб купити щось нове, що мені більше пасує. Якщо ви бачите срач на фоні, то я розбираю, прибираю порядки, і того це може бути. Є отака лаймова красотулька, я її лишу, якщо наступний сезон не буду носити, я її тоді вже віддам. Ловіть мене на слові. Є отака лахмата, теж мілашечка, але я навіть не знаю, чи я буду її носити, бо я її цей рік не носила, але в мене є мілашне пальтішко, і я думаю дати їй шанс. Якщо, знову ж таки, за осінній сезон ні разу я її не одягаю, я її віддаю, викидаю, тому подібне. Дивіться, який милий в мене є клатчик. Я його лишаю. Поки лишаю, лишаю. <laughs> Лишаю, якщо ви не поняли. В'язана така манюнька, я її теж літом ношу, того поки залишаємо. Ой, тут ми багато що будемо залишати. Мій пельмень червоний. Дуже мені подобається, ношу його частенько, так що залишаємо. Багет маленький чорний теж часто ношу.
Цю сумочку зв'язала я сама. Дуже мілашка, але я її не ношу, тому віддам, може, мамуся моя буде з нею ходити. І оцю маленьку чорну мілашечку я теж ношу. <laughs> Зі стелажем ми закінчили, дуже ми швидко йдемо. Але щось мало викинули, треба подумати. Я думаю, на той плюшевий. Я сказала, дам попробувати, не вийде, то не вийде. Є у мене така морська малишка. Я з нею ходила, мені подобалось, але зараз я щось дивлюсь на неї, не знаю, мені щось не дуже вже подобається. Тому, напевно, їде вона до мами. Мені подарили, дивіться, який прикол. Це ж пакет від Макдональдса. Мені нравиться, лишаєм, буду носити. Сумка поштальйона. Мені теж нравиться така собі, просто сумка через плече. Є в мене такий шопер. Напевно, пора нам прощатися, я його взагалі викину, бо він дуже потріскався, якийсь весь замазаний в якихось штуках. Ліпше я куплю новий, бажано шкіряний, того що цей дермантиновий трохи мені не сподобалось. Ще й на ньому антисептик. Боже, а може в ньому ще корона? Ця сумка мені дуже подобалась, коли я купувала, але вона вже мені не подобається. Таке життя, таке буває, знаєте. Потім на осінь обожнюю цей шопер шкіряний, гірчичний, карамельний, не знаю. Ще лишаю його. Сумку з ведмедиками теж лишаю, вона мені якась дуже миленька. Її треба чуть-чуть підчистити. А що тут в два шари? Так. Блять. Ця сумочка, не знаю, в мене до неї є питання. У мене є, в принципі, така маленька ця, того я її віддаю. Цю сумку в'язала я сама, ще її не носила. Якщо цей сезон не пойде, я її комусь віддам. Сумку солом'яну маленьку ношу прям постійно під літні аутфіти. Під літні аутфіти ношу прям постоянно. Купила шопер в Барселоні, того поки лишається зі мною супер вмісткий, супер великий і красивий. Цю сумку щось ніяк не знаю, під що одягти. Дам їй ще один шанс. Maybe. Дам їй ще один шанс, якщо за цю осінь одягну, як ні, я знаю, що Віра би її собі приютила. Але вона так класно виглядає. Цей шопер зробила я сама. У мене навіть пару людей його замовляло. Шопер з цицями. Тому я його залишаю, з ним хожу дуже часто, навіть просто так. Якщо ви бачили мене у Львові, я так кажу, ніби я суперпопулярна, але раптом, то знаєте, що з цією сумкою я хожу супер часто, бо вона якась і спортивна, і около класична. <laughs> Не знаю, як це пояснити.
Шопер з собачками. Я вже його якось переросла, раніше він мені дуже подобався, зараз вже мені не дуже заходять такі принти. Да, просто да. Такий, ніби як лакований шопер з собачечками від одного мого з улюблених брендів Cath Kidston, Cat Kidston. У них завжди такі мілашні ці принти, що я не можу втриматися. Звісно, нове куплять в мене немає грошів, але дуже часто їх можна знайти на шафі або на OLX. І коли я знаходжу щось мілашне, я замовляю. У мене ще є косметичка від них. Так, шопер Сінсея теж мені дуже подобається. Чомусь, коли я купила, я відчула таку насолоду, ніби все моє <laughs> життя не мало значення до покупки його. Ношу ж з таким же задоволенням. Зелений шопер з леопардом. Не знаю, трохи, мені здається, я теж вже його не те, що переросла, леопарди завжди будуть зі мною. Але саме цей шопер якийсь уже він мені не дуже заходить. О, ця сумка, я її дуже люблю, вона дуже вмістка. Я з нею їжджу іноді в Київ, тому що сюди влазить все, але при тому вона не виглядає як странна сумка в дорогу. Вона підходить, звісно, більше на літо своїм таким трохи літнім принтом. Бурий. Цю сумку теж в'язала я сама, але, блін, вона з одного боку мені подобається, з другого боку приїлась. Але мені хочеться трошки почистити сумки. Теж її в мейбі покладу, подумаю, що з нею робити. Мій шнурок до телефону, він висить там, де сумки. Моя малюсінька сумочка леопардова. Сюди влазить лише помада і один ключ від машини або від дому. І вона взагалі мені супер така мілашка. Да, і я її ношу, вона така як парадна. Думаю, замовити ще одну таку сумочку. Сумочку комусь віддати, а взяти ще цей шнурок, щоб в мене був довший шнурок, щоб я могла нормально одягати її через тіло. Або, можливо, десь знайти такий дермантин в Україні. Є у мене від моєї Леночки подаруночок такий шопер. Я його щось супер рідко ношу, тому що він мені не дуже зручно сидить на плечі. Я думаю, його закинути. В мене є відділ <laughs> шоперів для покупок, щоб з ним виходити в магазин. У мене ці шопери висять на виході з дому, щоб я не забула взяти з собою шопер. Є малюсінький рюкзачок. Він супер прикольний, тому що він може здається таким тканинним, а насправді він якийсь гумовий. І всі його трогають і такі: <laughs> А як так?" От такий прикольчик. Я з ним частенько хожу. Він, звісно, ну, не вмісткий в плані ноутбук сюди не закинеш. Може, планшет сюди влізе.
Коротше, такий от миленький рюкзачок. Я коли його показую на відео, він здається якимось геть іншим. І в мене відчуття, що я купила собі якісь нові речі. Ой, цей шопер взагалі дуже люблю. Виловила його тупо останній день на секонді. Я отак його взяла і з ним пішла. Я з ним з'являюсь дуже-дуже часто, великий, вмісткий, гарно виглядає, часто його ношу. Боже, наймиліша сумка в світі. На ній вишитий пастух, так же ж, і баранчики такі кудлаті. Але насправді я з нею ходила частенько. І зараз я не знаю, що вона перестала мені нравиться. Мені здається, моїй мамі вона більше сподобається. Є така сумка, і, до речі, 100 років, але вона гарно виглядає. Не знаю, може лишити собі? Може, ви в коментарях вирішите, чи лишить мені цю білу сумку собі, чи ні. Покладаємо її теж, maybe. Є отака сумка. Вона мені перше подобалась, тепер чомусь розподобалась. Я її віддаю. Є така велика сумка, чомусь вона мені теж перестала подобатись. Зараз гляну в зеркало. Коротше, перестала вона мені подобатися, я її віддаю. І <laughs> да. Я зараз хочу передивитись ще сумки свої, оці, що я повідкладала. Можливо, ще якась все-таки скаже мені ні, або якусь я не одягала і не тягнеться до неї рука. Якщо щось зміниться, я вам це дозніму. Того всім на зв'язку, всьо, чао! Я знаю, що світло вже споганюється, того я ловлю останні 15 хвилин світла, що в мене є, для того, щоб швидко показати вам розбір взуття всього, що зараз у мене є. Того не затримуюся. Перше. Челсі. Такі, до речі, я думала, вони будуть ширше сидіти по нозі, вони прям в обтяжку, тому не дуже люблю їх вдівати спідницями. Але залишаємо, ще сезон відходять. Такі ботинки під питанням. Якщо знайду на знижках не дуже дорогі ботинки, типу Мартінси, якогось такого крою, ці викидаю. Якщо ні, ще сезон в них відходжу. З ними ніби все хорошо, але щось не так. І оцей 1% прям гризе мене. Є в мене такі Челсі, вони мені прям дуже-дуже-дуже нравляться. Я пам'ятаю, що в них десь була проблема з підошвою. Треба їх передивитись, пощупати, якщо що, то занести в ремонт. Високі на грубій підошві дуже мені подобається. 8 з 10, 7 з 8 по зручності, але гарнюнькі.
Високі сапоги, шкіряні, класні, одягаю їх часто під спідниці, так що лишаємо. Є такі сапоги, вони супер теплі. Якщо я їх цією осінню, зимою ні разу не вдіну, бо буде дуже тепло, віддам моїй мамі, моя мама дуже любить мерзнути. Перепрошую за минулий кадр, знаю, я взяла його зависоко, того виправила. Поїхали далі. Чорні уги коротенькі, брала на Аліку за смішну ціну. Ще цей сезон вони витримають і кажемо їм па-па. Бурий, не лізь, будь ласка. Є в мене такі Челсі. Думала, їх розношу, але все-таки вони мені жмуть. Попробую виставити їх на шафу, якщо ніхто не купить, то я їх віддам мамі, а вона вже не йде куди їх. У мене є такі тапулі. Такі тапулі. Вони супер зручні, супер милі. Гляну, як мені в них ще цей сезон, то що іноді вони прям мені як тапулі здаються, прям як домашні тапки. Іноді такі, що в них можна десь ходити. Тому я між двох вогнів, ця зима покаже. Є ще отакі Челсі. Скажіть, будь ласка, в когось є такий прикол, що в один момент взуття найзручніше в цьому житті, в інший момент жме, давить, немає ради. Я покажу взуття, якого я позбавляюся з літнього гардеробу. А якщо ви хотіли придивитись абсолютно все моє взуття, то подивіться відео, я десь його додам. Розбираю мій літній гардероб і покажу також саме нове взуття, якого ви могли не бачити. Вихопила на секонді собі New Balance. В них є малюсінька дирочка, я їх несу в ремонт. Білий кіт, кажуть, у нас у Львові класно роблять. Якщо ви знаєте ще класні ремонти взуття, то напишіть, будь ласка. Хапнула ще такі от кеди від Nike, Adidas, <laughs> Reebok. Від Адіка хапнула такі кеди, дуже мені подобаються, коштували взагалі херню. Так само треба занести прошити. Якщо скажуть прошити в районі 500 гривень, це абсолютно того вартувало. Позбуваюся від цієї пари сандаль, тому що була в них в Барселоні, вони в один момент стали дуже незручні. Протоптався супінатор, коротше, <laughs> вони ще в котячій шерсті. Так що прощаюся з цими сандалями. І віддаю оці кеди, тому що вони давлять мені. Не широка нога. Все, що йде отут на завуження, давить мені в пальці. <laughs> Це я зрозуміла тільки в 25 років. Тому, мама, радуйся. Ці рібоки, як би мені не подобались, взяла їх взагалі новесенькими, але теж дуже давлять мені в пальці, тому моя мама з радістю їх буде <laughs> носити. Як ні, то я їх заберу.
І попробую продати. Або, якщо ви хочете, пишіть, я їх вам продам. Я їх купувала за 1000 гривень, за 900 вам продам. Хова. Ці кеди я носила літом досить багато. Вони почали лущитись, через це мені не подобаються. Я витягаю шнурівки, відношу їх на смітник. Може, хтось в них буде ходити на районі з моїх бомжів-пияк. Ці сандалі, я їх так і не взула за це літо. Поїдуть до мами, вони зручні, але чомусь я їх не носила. Зараз я їх поміряю, може, вони мені на нозі ще раз сподобаються, але більш за все, що вони їдуть до моєї мами. Якщо вам здається, що я багато віддаю своїй мамі, то вам не здається. Це 9,9% всього їде до мамулі. Так само, як і ці крокси, вони офігенні, але мені прям впритик і вони трошки мені жмуть. Того їх чекає та сама доля. Все, по взуттю, в принципі, все. Дві пари викидаю, пар 5 віддаю мамі, 6, 5. Коротше, такий якийсь розбір взуття дуже сумбурний. У мене осіннього взуття взагалі небагато, тому не дуже є що викидати. Плюс я ношу взимку майже завжди кросівки. Тому тут не дуже насичено, я думала, що я зараз буду рвати і метати, все на світі повикидаю, але ні, вийшло якось так дуже сумно. Зараз похожу, подивлюся, може ще щось викину. Якщо будуть апдейти, дозніму.